Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в F C двадцять чотири. Приємно всім перегляду. Сьогодні у нас перше українське дербі в гостях. Будемо грати проти київського «Динамо». Ну і нарешті довгоочікуваний дебют у збірній. Нехай це поки що не офіційні матчі, але все ж, друзі, слід ну, намагатися себе проявити найкращим чином. Ну, мабуть, що на сьогодні досить трьох матчів. Продовжую прокачувати, проходити поки що ці завдання. В подальшому будемо, звісно ж, прокачуватися повністю. Ми на восьмій позиції, а кияни, кияни, а кияни з'їхали аж на чотирнадцяту сходинку. Хоча е, в нас десять, в них дев'ять очок, різниця лише один бал. Так, ну що, ми в основі, друзі? Ну, побачимо, вперед. Андрій Ярмоленко, <laughs> бачите, він тут ще грає, круто, розминається.
Parecía que no iba a llegar nunca, pero ya está aquí el partido que todos estábamos esperando. A todo el mundo, bienvenidos a una nueva cita con el buen fútbol.
Восьмий тур італійської серії А.
Nuevo partido de la Serie A.
Динамо Київ приймає донецький Шахтар.
Veremos al Dinamo de Kiev, que se verá las caras con el Shakhtar.
Так, ну що, вісім п'ять, успішні обводки і рахунок.
Miguel Ángel, ¿qué te puedo decir? Ya sabes que siempre es un placer acompañarte en los comentarios. Espero que veamos un partidazo.
Забити гол, ну, для покращення два.
Y al del equipo visitante.
Вперед. Непоганий розіграш. Це вже цікаво, можна на фланту, чекаю, біжи швидше. Зубков не дуже хотів забігати, але все ж я на нього передачу віддав і він хибить.
Tiene pinta de que va a centrar. El está haciendo la defensa local, Mario.
Ну так, партнери інколи дуже дивно діють.
Hoy, la ofensiva visitante va a tener que dejársela libre.
Болхат з м'ячем. Алекс Болхат виходить на позицію. Що це?
Si hay algo que me fascina del equipo local es su solidez.
Ух, як красиво, закинув на сітку воріт. Непогано. Болхат на партнера. Судаков повертає на Алекса.
¡Y busca la puerta!
Удар здалеку. Ну, отже, ми починаємо пресингувати.
¡Excelente intervención!
Хоча ми гості, друзі, але поводимо себе як справжні господарі на цій арені.
Nada, se adelantaron al centro.
І Алекс наш в епіцентрі подій.
Está notando la presión.
Непогано тут вибороли пресинг. Ось для чого, задля чого придумали власне пресинг. Алекс Болхат забиває важливий м'яч, можливо, у своїй кар'єрі у ворота принципового суперника, у ворота київського «Динамо».
Lo andaba buscando y aquí llega el primero del partido. El gol está muy bien, pero a mí me impresiona más cómo se han coordinado para presionar y robar a sus rivales.
Забиває все ж таки Алессандріні в українському класичному дербі.
Lo que se
Тренер задоволений, ще пак. вісім дев'ять вже оцінка.
Va por esa pelota.
Знову наше перехоплення. Траоре віддав на Болхата. Цей об'їжджає суперника.
Ojo esa conducción de balón.
Ось тут можна вже обережно пробити стійка.
A ver cómo acaba esto. La detiene sin mucha dificultad.
Та як так? Тут вже мав бути дубль. А дублів в нас в цій кар'єрі взагалі ще не було, здається, так? Ну, начебто так.
El Shakhtar Donetsk combina cerca del área rival.
В жодному з турнірів, де ми приймаємо участь. Так, Болхат знову з м'ячем. Удар з лівої в дев'ять! Гол! Гол, гол! Можна буду кричати разом з іспанськими коментаторами. Чому іспанські? Тому що італійських немає, друзі.
Más. No se
Ну, а мені здається, що мови десь так плюс-мінус схожі. Суперський постріл вийшов, вийшов ще, знаєте, такої перця додає ці всі історії, що з лівої, з неробочої ноги пробив.
llegado a su destino por muy poco.
У нас там ліва, здається, чотири зірки. Чи вже, чи десь так в процесі.
Alessandrini.
Так, дякую вам за вашу активність, друзі, за ваші коменти.
Si tengo la pelota, no me van a marcar. Eso está pensando este equipo.
Треба, в першу чергу, треба було фінти прокачати, тому що нам під стиль, під наш гламур.
Traoré. Ese pase no era ahí. Acaba con esa buena jugada.
Останні п'ять хвилин. Динамо Шахтар нуль два. Обидва м'ячі на нашому рахунку.
Si nada cambia en los últimos minutos del primer tiempo, los visitantes se irán con una buena ventaja, Mario.
Алекс з м'ячем п'ятою. Нам стрілочка нагадує, що нам в центр треба бігти, але о, такий універсальний боєць.
Están dando una clase magistral de cómo hay que salir a los partidos.
Алессандріні, непогано.
Pese a ir ganando por dos goles, el equipo sigue mostrando seriedad.
Угочукву завозився.
Frena. Nada más que sesenta segundos de descuento.
Плюс хвилина до першої половини зустрічі. Динамівці, чи не вперше, ну так, можливо, десь так півтора-два рази підходили до наших воріт за весь тайм.
Sube con la pelota controlada.
Андрієвський на ударній позиції не схотів пробивати. Все. Власне, перерва, друзі.
Se acaba el primero de los dos asaltos de este partido y nos vamos al intermedio.
Динамо Шахтар нуль два. дев'ятнадцята двадцять шість хвилини. Алекс Болхат, котрий на ваших екранах <clears throat> забивав свої м'ячі. десять оцінка, що ви ще хочете. Успішні обводки, та ми вже всі три завдання виконали. Можна було вже <clears throat> йти на заміну, але в такому матчі слід догравати до кінця. Це вже якщо дуже там втомиться наш Алессандріні, щоб не було ризику отримати травму, це нам не потрібно.
Bondarenko. Si os preguntan que si tenéis planes para los próximos días, decidles que sí, porque en unos días volveremos con un partidazo.
Тоді вже підемо, ну і так буду десь підхалтурювати, може десь постояти слід. Дуже непоганий знову розіграш, удар по воротах.
Esta es su oportunidad para marcar.
І знову з лівої, здається, знову з лівої Болхат, наша дев'ятка забиває.
Gol, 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 gol.
<clears throat> Просто фантастика.
Partidazo con mayúsculas el suyo.
Перший хитрик, друзі.
El gol repetido ha superado a su marca con mucha facilidad.
Так, з лівої ноги. Ось вам і дубль, ось вам і хет-трик, все. Так, ще й перехоплення.
La jugada acaba ahí.
Динамо Шахтар нуль три. Олександр, Олександр Болхат, непогана зараз передача.
Alessandrini.
Ну, давайте м'ячик потримаємо. Будемо вчити наших партнерів грати в коротку передачу.
En los próximos días podremos disfrutar de un auténtico partidazo con sus comentaristas de confianza aquí en E A Sports.
Хорош.
Es un partido que promete mucho.
Непогано розвернувся, отримав там хтось по ногах і отримав, мабуть, що гірчичника.
Entraba totalmente fuera de lugar. Vamos a ver si le sacan alguna tarjeta por esto, ¿eh?
Так. Олександр Андрієвський. Болхат там щось пояснював. Так, нам доручили розігрувати удар здалеку.
Prueba suerte desde ahí. Madre mía, si mete eso.
Непоганий знову. І вже таке, знаєте, щось схоже на наклбол.
Sigue controlando el balón.
За дивною траєкторією м'яч.
Ojo con esto.
Ну, та що ти робиш?
Parece fácil, pero arriesgate este partido porque tenemos novedades en el marcador en otro de los encuentros.
Таку передачу зараз Болхат міг ще й автором асисту стати. Знову непогано.
Sí, ha sido otro gol increíble El marcador refleja.
Удар по воротах. Супер моменти.
Y pierde la pelota.
Динамівці я взагалі їх не впізнаю. Грають вдома. Їх немає. Просто немає.
Ya estamos llegando al final. Solo quedan quince minutos.
Хорош, непогано, дуже. п'ятнадцять хвилин, друзі, залишилось, дочекався.
Puede ser peligrosísima.
Ось тут Траоре виходить. Та як же ж так, що тобі ще треба?
Cuidado, cuidado, esto no ha terminado.
Ну, нарешті тренер зрозумів, що треба його знімати нафіг. Ну, скільки ви бачили, я нічого не вигадую, скільки моментів він втрачає просто.
Con la pisonadora en las botas. Bueno, a día de hoy, si este equipo sigue jugando así todo... ¡Uy, uy, uy, peligro!
Рекордсмен.
Y La cuelga la olla desde el córner.
псувати моменти. Удар знову Різник забирає м'яч.
La para casi sin pestañear.
Останні секунди, скільки там реф? Дві хвилини додав. Може, ще встигнемо якусь з наших атак провести. З'їли там нашого партнера, ну, мабуть, що все, друзі. Ось таким виявилося перше українське дербі.
Hay tiempo para más. Ha ganado el equipo forastero.
Динамо поступається гірникам вдома з рахунком нуль три.
¡Qué partidazo han hecho!
Алекс Болхат стає автором хет-трику.
Han jugado bien, más ha materializado sus ocasiones. La diferencia de goles en el marcador es
Перший свій м'ячик забирає додому до свого власного особистого музею. Клас. Топчик. Друзі, з вас лайкос десять оцінка. Три голи. Могли ще й парочку гольових віддавати. Точних пасів тридцять один. Плюс двадцять п'ять. Три завдання. Це вперше. Ну, сьогодні просто топовий матч. Мені сподобався сьогоднішній матч. Твій настрій. Ну так, йопт. Намагаємось бути кращим. Хороша гра в матчі. Похвалити себе, партнерів. Ну, можна і себе. Давайте, так як відповідали, продовжимо працювати. Так, що в нас тут? Ми можемо ще костюмчик відомого модельєра. Давай, нехай буде. І все поки що. Ну що, міжнародний товариський матч. Ось таке тренування я обрав для збірної. Вперед. Так, ну ця херня, <laughs> чесно кажучи, щось нуднувато. О, дриблінг трохи прокачаємо, потім відбори, тому що в збірній можуть від нас вимагати забирати м'ячик. Так, ну тут лише на сі, нехай буде. Бо в збірній можуть і, і в захист нас вліпити, особливо там коментар сподобався, якщо тренер Фоменко, нападників може і на ворота <laughs> поставити. Також сі, ну нехай. Гич, непогано. Так, а тут низом можна спробувати. Вкотився. Ну і тут всі, нехай все. п'ятнадцятий рівень, друзі. Прокачуємося. Так, тири-ти-ти, дриблінг, фінти. А, трохи не вистачає для фінтів, ну це потім. Прокачаю, бачите, фінти в нас поки що три зірки. А от ловкість, атакувальна позиція дуже-дуже симпатично виглядає. Все це буде. Ще один слот стає доступним. Зараз що ще оберемо. Ну, я так подивився, мені сподобався перший дотик там для дриблінгу, для передач, для ударів. Так, ну що, про-, програємо поки що нуль один Данії. І на п'ятдесят сьомій хвилині виходимо замість Руслана Малиновського на позицію ЦАПа, між іншим. Ось так от. Навіть не ЦП, а те, що треба.
Se dirige hacia la banda, se va a producir una sustitución.
На свою позицію дев'ятий номер змінює Руслана Малиновського. Завдання на матч. Участь в голах. Забити. Е, так, передачі і рейтинг.
Alessandrini.
Давай, давай, біжи швидше. Охо-хо, як так?
Entramos en el último tercio del partido.
Перемудрив трохи, перестарався. Буяльський виходить на поле. Так, не заважай. Давай сюди. Ну, в збірній, скільки я пам'ятаю, завжди важче, набагато важче грати.
La quiere soltar, a ver qué es lo que inventa.
Ярмоленко, Ярмоленко тут наш.
Sin ese robo habrían tenido una gran ocasión.
Ну, бачите, Буяльський, Ярмола грають у Динамо, наші суперники, а в збірній наші партнери по команді.
Jensen.
А у нас на каналі Андрій Ярмоленко взагалі головний тренер каталонської Барселони. Дива футбольні, удар по воротах.
Está a punto de empatar. Y la detiene.
Непогано.
Eso está pensando este equipo.
Поки що нічого не вдається, я вам хочу, якщо так відверто кажучи, команда взагалі не грає.
Mucho cuidado, peligro.
Якщо гірники то грають, то не грають, то ось збірна взагалі розбалансована в хлам.
Cuidado que sigue avanzando. ¡Qué bien ha visto ese pase!
Просто. Грати і грати, зігруватися і зігруватися.
Roba la pelota y evita una posible ocasión de gol.
Так, Болхат з м'ячем. Чекаю на забігання. Андрій Ярмоленко, давай швидше, друже. Він призупинився, щось зіпсував момент.
Se dirige hacia la portería.
Ось тут непогано удар знову в ближній кут.
A ver a quién le cae ese rechace.
Так, хоча б якийсь момент, напівмомент створили.
La defensa consigue frustrar el ataque.
Алекс з м'ячем, удар здалеку, рука.
¡Eso va dentro!
Ні, на жаль, немає руки.
Ese disparo acaba muriendo en la defensa.
Хоча б якусь п'янку при- привести та забити. Чи, чи збірні дозволять нам пробивати, чи ні? Фіг його зна. Так, а це вже симпатично.
Sí. Alessandrini. Y cuidado que puede haber ocasión.
Непогано. Останній дотик, не той. десять хвилин ще маємо. Україна-Данія нуль один удар.
Para la pelota, pero esto no ha acabado.
Анатолій Трубін надійно поки що грає.
No ha podido ser, se evapora esa ocasión.
Що ви робите? Подивіться, що вони роблять. Це так.
Esto se puede tortilla.
<laughs> О, і сміх, і гріх.
Y lo salva.
Без сліз не глянеш на всю всю двіжуху, що відбувається у виконанні нашої збірної.
Menudas energías muestran en las gradas, ¿eh?
Ну, друзі, я не знаю, що, що робити.
Se nota que queda muy poco y quieren que su equipo empate el partido.
Звісно, що треба було нашу збірну обирати, але чи досягнемо ми в збірній? Яких... Що ти робиш? Я просив передачу, чому його розвернуло?
Desarticula la jugada con un robo de balón.
Так. <laughs> Чи досягнемо ми щось із, із збірною? Друзі, це, це питання.
Es falta, pero deja seguir.
Ну, побачимо, будемо намагатися.
Van uno abajo, pero está claro que quieren algo más.
Поки що я планую, що кар'єра ця буде тривалою. Так, хочеться повигравати все і скрізь.
Intuyó bien y hace la parla. ¡Qué facilidad para irse!
Помандрувати футбольним світом, десь не лише за гірників гратимемо, Анатолій Трубін нас знову врятував.
La va a dejar de cara. Manda la pelota lo más lejos que puede.
Останні секунди спливають, скільки там, хвилину, дві, плюс хвилина лише до матчу.
Nada más que sesenta segundos de descuento.
Ну так, особливо зупинок не було. Принаймні те, що ми бачили з вами. Болхат, Ярмола, давай! Він вже все, в нього сил немає.
Bogdan Milovanov. No iría mal un centrito al área.
Завозилися знову, ну все, програємо, друзі. Так, свисток рефері фіксує нашу поразку.
Acaba el partido y las caras del equipo local lo dicen todo.
Це не офіційний матч, це товариська зустріч, але тим не менше, ну поки що не дуже вдалий виступ Алекса Болхата за збірну, ну але з дебютом.
No han tenido el día. La clave ha estado en la cantidad de disputas que han perdido y en la falta de solidez atrás. Turno de autocrítica y a corregir eso de cara al siguiente partido.
З дебютом все одно.
Все одно початок є. Далі буде. Далі будемо намагатися якось розігруватися, зігруватися з партнерами по збірній. шість шість лише. Ну, відстань непогано пробігли. Точність пасів, пасів сто відсотків. п'ятнадцять плюсом, два завдання виконали. Так, Фінляндія, Україна нулі. Знову змінюємо Малиновського на п'ятдесят шостій хвилині. На свою позицію йдемо.
El juego está parado, va a haber un cambio.
Голи ударом здалеку. <laughs> Тут хоча б щось забити. Так, точні передачі, дві штуки або чотири. Дивно, чому не одна взагалі? Ну, шість п'ять, сім п'ять.
Mete el balón al centro del área. Y consiguen repeler el balón.
Алекс з м'ячем, скидка головою. Трохи його там побуцькали, але все нормально, він біжить, біжить, Олександр.
Atención que pueden salir en estampida. El equipo está partido y el contragolpe puede llevar peligro.
О, віддавати особливо то й нема кому. Давайте гепнемо.
Patea desde muy lejos.
Ну, є удар.
Está notando la presión.
Та як ви, дивіться, не можуть м'яч відібрати.
Le rebaña el balón sin falta.
Просто смішно.
Saque de costado.
Стоять і все. Боти, от коли штучний інтелект забирає там ззаду похір, вигризає, що хочеш. А тут ось вдвох стоять, дивляться.
Ivanov.
Це мені не подобається. Ну, взагалі, коли кар'єра футболіста, кар'єра гравця, то партнери таку, таку херню <laughs> інколи чудять.
Mueven la bola en ataque. Manda el balón al área. Despeja el balón. La roba limpiamente dentro del área.
Треба скрізь самому бігати. І забирати, і віддавати, і пробивати, все слід робити.
Alessandrini.
Так, ну що, давай, навідаємо передач.
Mikhailichenko.
Все, навіть більше, ніж треба було. Одне завдання виконали. Так, шість сім оціночка є. Ну, може, ще оцінку наберемо. І я помітив, якщо одне завдання виконуєш, то мінус довіра тренера. Треба хоча б два. І мінімум два. Так, Болха дуже непогано.
Alessandrini.
Зараз тут можна спробувати пробити близько.
Le pega desde el autobús.
Хо-хо, момент.
Se va por el lateral.
Ледь не втратили м'яч. Алекс знову з м'ячем, знову можливість пробити.
Eso no lo hace cualquiera, ¿eh?
Знову немає руки. Та що ж таке?
Tapona el disparo.
Чому так? Зараз би не завадив одинадцятиметровий.
Y con esto termina el ataque.
Перехоплення. Браво, хлопці, нарешті. Почали грати в відборі.
Atención que puede haber peligro en este contragolpe.
Болхат, є забігання, Ярмола.
¡Qué pase! Ha encendido la bombilla.
Ну і, і пробивай же ж ти з лівої.
Pilla la defensa contrapié. Al muñeco y se va la ocasión.
Я вже там потім попросив передачу, тому що бачу, Ярмола не, не має намір використовувати свою ліву гармату. Оце вже небезпечно.
Está en zona peligrosa, pero tendrá que aguantar bien el balón.
Удар по воротах, Трубін. Кутовий. п'ятнадцять з половиною хвилин команди ще мають.
La pone centradita desde la esquina.
Нулі на табло. Фінляндія, Україна.
Realiza el despeje.
Знову граємо головою. Непогано інколи і на другому поверсі діє наш Олександр Болхат.
Quedan quince minutos.
Чекаю, давай швидше, будь ласка, біжи, все, повзе. Ярмола. Ну, вже настав час йому ставати тренером.
Sube con la pelota controlada.
Болхат в центр. Одразу себе пропоную.
Esa pasividad defensiva estás pidiendo a gritos que te presionen.
Непогано, давай передачу сюди. Виходимо. Можна зліва спробувати, ну ще один ударчик є.
Marcará y romperá la igualdad.
сім чотири оцінка. Можливо, вже два завдання ми і виконали.
Mikhailichenko.
Забити здалеку не виходить. Взагалі забити поки що за збірну не виходить.
Bujalski.
А ось же симпатичний момент створює наша збірна.
Esa ocasión no llegó ni a concretarse.
Ну і заміна ще одна.
Van a efectuar un cambio.
А, Супряга з'являється замість Ваната. А Ванат чомусь під, під п'ятнадцятим номером бігає.
Alessandrini.
Супряга свіженький, давай. Давай вперед. Непогано зараз положення поза грою не, не було.
Qué bien acción. Va a intentar llevarse el partido.
Де партнери? Так, побачив я, але вже запізно. Під ліву ногу спробуємо пробити головою, там хтось зупиняє цей удар.
Remata puerta. Repele el peligro.
Момент. <laughs> Ах, блокують.
Se quita de encima el peligro con esa entrada.
Останні хвилини. Ну, мабуть, що забити нам не вдасться. Непогано скидка на Алекса. Алекс Болхат.
ciento veinte segundos de añadido.
Ніхто не зустрічає. А давайте звідси ще могутнім ударом спробуємо.
Busca la portería.
О, як дуже близько, як небезпечно.
¡No! ¡Se le va!
Не пощастило нам, друзі, не пощастило нам у збірній.
Entran en el último tercio del campo buscando el gol de la victoria.
І в попередньому матчі сьогодні ще момент, в принципі, є.
El tiempo se acaba.
А й за велике бажання забити можна було партнер... з партнерами поділитися.
Pues nada, no hay tiempo para más y nos vamos a ir para casita como hemos venido, Mario, con el cero a cero en el marcador.
Отже, Фінляндія, Україна нулі. Алекс Болхат поки що без забитих м'ячів у збірній. Ну, нехай, все ще попереду. Так, якщо я вірно розумію, це ж буде двадцять четвертий рік, і там влітку євро якесь має бути.
Pues así es, Miguel Ángel. Tenía ganas hoy, la verdad, de ver un espectáculo, de ver goles, y ha sido todo lo contrario.
Може, ще й нас викличуть пограти.
Mucho reparto de posesión, mucho respeto por el rival y muy poco de cara arriba.
Ну, до цього ще будуть м, товариські зустрічі. Я сподіваюся, що нас тренер буде туди кликати. сім вісім. Паси двадцять штук <laughs> замість скільки, скількох там, чотирьох. І точність дев'яносто п'ять відсотків. Плюс п'ятнадцять, кращий гравець матчу. Ось так от. Мене не влаштовує твоя гра останнім часом, бла-бла-бла-бла. Тренер Шахтар Донецьк. Що за фігня? <laughs> Ох і бредятина. Скрізь все норм, ну це баг якийсь. В наступній серії вже зіграємо домашній матч проти Наполі. Далі в нас АЗ в лізі конференції і Юве, Стара Сеньора в гостях. сімдесят чотири рейтинг у нас, темп непоганий, удари, дриблінг. Ну, захист таке собі ще фізуха. Передачі, начебто, як і було. Все, друзі, на сьогодні. Бережіть себе, тримайтесь позитивну хвилю. Всім пока, до нових зустрічей в ефірі.